Для З С У вона маленька дівчинка Рошель, а для ворога смертельна зброя. Рівненська сто четверта бригада ТрО отримала канадські бронеавтомобілі. На передовій ці автівки допомагають нашим захисникам виконувати роботу з більшою безпекою для особового складу. На Рівненщині стережуть кордон з Білоруссю. У чому особливість та користь таких рошельок, знає Павло Невесенко.
Welcome to Ukraine, орки!
Бійці сто четвертої бригади ТрО її лагідно називають маленькою дівчинкою Рошель або крихіткою на чотириста кінських сил. На ділі це серйозний бронеавтомобіль, який нищить окупантів.
Це бронеавтомобіль канадський, він, броня тут в них досить така потужна, витримує навіть постріли п'ятдесятого калібру. Моторчик в нього шість і сім, вага вісім тонн, трішечки такі потужна дівчинка така, але ну, я скажу, що розхід в неї не, не більше, як в бе ем ве, там тридцять літрів це не сильно вже й багато.
Ця автівка призначена для знищення диверсійних груп та подавлення ворогів, якщо вони йтимуть в наступ. Всередині є десять посадочних місць для солдатів.
Ось у нас є тут, виходить, мобільна вогнева група.
При потребі може вмістити і більше особового складу.
Ну, в складі два, і далі
Наші солдати дещо модернізували Рошельку.
раніше тут нічого не було, просто гола пряма криша. Ну і люк е, желізний був, хлопці його розрізали, бач, додали металу толково. Так само зробили турельку як спереду, можна вести вогонь. Так само перекидається канік сюди назад і так само можна наносити вогневе враження. Цей кулемет може дуже багато біди наробити. <laughs> дванадцять і сім – це досить потужна зброя, яка, в принципі, пробиває і бетери, і Б М П.
Рошелька комфортна в керуванні автівка, з її допомогою можна виконувати різноманітні військові завдання. А ще тут є червона кнопка. Вона, на жаль, не випускає ракети, жартують військові, але виконує не менш важливу функцію.
В даний момент ця кнопочка, при нажатті цієї кнопочки вимикається все зовнішнє електрообладнання, фари, прожектор, повороти, і без зовнішніх ознак можна тихенько в лісі, в кущах висовуватися, пересовуватися. Мотор досить тихо працює, в принципі, для, навіть для розвідки цей автомобіль дуже сильно потрібен.
На озброєнні у сто четвертій бригаді ТрО є десятки канадських бронеавтомобілів. На передовій вони допомагають військовим зберегти особовий склад. На Рівненщині стережуть кордон з Білорусією та використовуються під час навчань солдатів. Павло Невесенко, новини Рівного.